Послання 1132. Сатана є найбільшим бичем для людського роду, а його зараження смертельне. Вівторок, 20 травня 2014 року Божого, 11:14. Моя ніжно улюблена дочко, людина, яка не вірить в зло, не вірить і в гріх. Той, хто заявляє, що зло є тільки у свідомості людини, є здатним до прийняття зла у будь-якому вигляді і в підсумку стає несприйнятливим до нього. Якщо ви не звертаєте уваги на зло, то сатана здобуває велику перемогу, тому що цар брехні докладе усіх зусиль, щоб приховати зло. І зазвичай він робить це, представляючи аргументи, які сприяють толерантності у суспільстві. Коли людський інтелект використовується для того, щоб довести всі раціональні причини для виправдання зла, то душі, винні у поширенні такої неправди, стають головною мішенню злого духа. Як тільки душа дозволить йому увійти, то великий брехун переконає свою жертву, що вона діє щиро сердечно і на благо світу, коли виправдовує злодіяння проти Бога. Злий дух створив такий обман для того, щоб багато людей, які більше не вірять в сатану чи в зло, яке він поширює по цілому світі, стали нездатними відрізняти добро від зла. Ці люди будуть доводити і представляти всі раціональні точки зору для просування аморальності в усіх аспектах. Тоді людина, яка наважиться захищати мораль, буде демонізована ними. Таким є шлях людства в сучасному світі. Коли існування зла відкидається, тоді і існування сатани заперечується. І тоді цар брехні і кожен мій ворог набиратимуть сили, а його добровільні жертви, які виступлять в якості його промовців, стануть несприйнятливими до божественних ласк. Якщо сатана є відкинутий моєю церквою на землі, тоді дуже мало можна зробити для тих, які дійсно заражені злим духом. Якщо моя церква заперечує існування звіра чи вічної безодні, в яку він і всі впалі ангели були вкинуті, тоді ви будете знати, що правда приховується від Божих дітей.
Якщо люди не знають про небезпеки, які готує душам сатана, то вони не зможуть озброїтися проти зла. Якщо таке відбудеться, тоді правдиве вчення Бога більше не прийматиметься таким, яким воно є. Час не змінюється в моєму царстві. Сатана є найбільшим бичем для людського роду, а його зараження смертельне. Він є дуже обережним, щоб не виявити себе, і є майстром обману, тому завжди представлятиме добро як зло, а зло як добро. Тільки ті, чиї очі дійсно відкриті на Бога, зрозуміють, яку небезпеку представляє сатана для спасіння світу. Ваш Ісус.